Усім привіт, друзі! Ви на каналі Anter U A. І сьогодні перше відео на тематику мурах. Так, у мене справді є мурахи, і я хочу вам їх показати. Розпочнемо із самих нудних. Це ось така ось колонія степних жнеців Месор мутікус. Я піймав цю матку на провулку Павлова, це у нас такий провулок у селі є. І от в неї є колонія вже. Така неслабка колонія, тут уже скоро фуражири будуть. В общем, в них усе нормально. Ну це скучно, про них багато розказувати не вийде. Щас, секунду. Далі у нас іде матка Лазіус Нігер. У неї вже є перший робочий, але він тільки один. Вона була піймана в нецивілізованому місті посеред степу. Ось. Далі у нас іде дуже проблематична матка Лазіус флявус. Я їй дав муху дрозофілу, але вона не хоче з нею й розправлятися. Ось. Вона просто ходить, вона не хоче відкладувати ні одне яйце. І це дуже погано. І навіть муху не хоче вбивати, хоча першу муху вона вбила. Далі у нас ідуть дві матки. А, і ще дві матки нігерів. Ось у мене іще дві матки нігерів. Ось одна тут. В неї вже є доволі багато робочих. І ось іще одна. Теж доволі успішна. Далі у нас ідуть дві матки Лазіус Бронеус. Ось одна з них. А ось друга. Ось ця матки все нормально, вона відклала трошечки яєць. І ця теж відклала трошечки яєць. З ними все понятно. Далі перейдемо до тетраморіумів. У мене є маленька колонія Тетраморіум цеспітум. Я їх називаю салінопсисами на мінімалках. Тому що вони справді як салінопсиси, і коли я їм даю муху дрозофілу, то вони на неї кидаються і її жалять. А ось у нас тетраморіум бікарінатум, теж проблематичні, немає розмноження. Я їх вже сто раз кормив мухами дрозофілами, але вони все одно не розмножуються.
Далі у нас іде матка сервіформики кунікулярії. В неї був перший робочий, але вона його вбила, чи він просто вмер. Наверне, просто помер, і матка залишилась сама, там у неї є трошечки яєць і все. Далі у нас ідуть мурахи Кампонотус піцеус. Їх тут всього лиш три робочих і матка. Я їх купив, не піймав сам. А ось моя колонія мурах Фейдолієнсіс. Ось тут є дві матки. Дві матки і куча робочих. Одну, напевне, не видно, але їх тут справді дві. Ось. Тепер перейдемо до більш серйозних діл. Ось у мене колонія мурах Месор Барбарус. Це справді Месор Барбарус. Вибачте за перебої, просто випадково лампу вимкнув. Ось у нас месори барбаруси. Вони живуть нормально в цьому формікарії. І ось найнудніша, але найбільша моя колонія мурах. Величезна колонія Месор Мутікус. В них усе більш-менш добренько. Вони вмерли дуже, ну, не прям багато, але немало їх померло через недостатку влаги. Ось. І ось найцікавіший момент. Мої найулюбленіші мурахи Кампонотус Санктус. Ось. Це справді Санктус. Подивіться, ось мій палець порівняно з ними. Тут не всі санктуси. Частина це фелахи, підкинуті ще у формі коконів. Ось у них тут так діла. Возможно, скоро вийде про них інтересне відео, де вони будуть полювати на таракана. Але це буде вже не в цьому відео. А поки що з цим відео вроді б то все. Да, вроді б то все. Усім пока. Надіюсь, вам понравилось це відео. До побачення.